Адже так звана точка опори – це сукупність деяких складових. І кожна з них має велике значення для того, щоб впливати на ваш стан, на вашу здатність вирішувати ті чи інші проблеми або задачі в своєму житті. І ми поговоримо про те, з яких же складових складається дана точка опори. Другий пункт. Як та чому проявляється опора на себе? Тобто, як точка опори виглядає в роботі. Ну і третій пункт плану. З чого почати формування внутрішньої точки опори? Які можуть бути конкретні перші кроки? Ми не будемо і не маємо можливості сьогодні дуже глибоко розбирати цю тему. І тут не лише питання можливості, питання в своєчасності. Адже розібрати одразу всі питання на раз неможливо, так само, як прийшовши там в школу чи в університет, ви не можете одразу освоїти всі науки. Є всьому свій час, етапність, здатність розуміння, засвоєння матеріалу і його потім вміння застосувати. Так само тут. А ви сьогодні почуєте конкретні перші кроки, з чого ви можете почати в своєму житті працювати над такою категорією, як точка опори. Щоб ми могли почати далі перейти до основної частини контенту, основного матеріалу, будь ласка, поставте плюси, хто мене чує, тобто, щоб я розумів, що мене добре чути, і ми розпочнемо. Дайте, будь ласка, зворотній зв'язок, поставте плюс, в кого звук в порядку, і можемо рухатися далі. Я можу бачити ваші коментарі і в Ютубі, і в Фейсбуці, і в Інстаграмі. Так, бачу, є Русланка поставила плюс, дякую. Юрій, бачу плюс. Добре, значить, звуком в порядку можемо стартувати. Наталія, так, бачу, дякую. Угу. Руслан. Угу. Супер. Отже, <clears throat> переходимо до першого пункту нашого плану. Що значить точка опори на себе та чому це множина? Розберемо для початку саме наповнення цієї категорії, з чого воно може складатися і як може розумітися дана фраза «точка опори на себе». Покажу зараз слайд. На слайді ви бачите пташку, яка сидить на тонкій гілці. От хто, можливо, зараз не може дивитися, хто лише слухає або хто дивиться в Інстаграмі, уявіть собі пташку, яка сидить на тонкій, тонкій, тонкій гілці. І ось от вона на щось дивиться там, або за кимось полює, або просто присіла відпочити. Багато літала, шукала їжу, там чи ще щось, да, і присіла відпочити. А як ви вважаєте, от зараз ми два питання по відносно цієї картинки з вами розберемо. Питання номер один. Як ви вважаєте, на що опирається птах? Напишіть в чат свої коментарі. От птах, який сидить на тонкій-тонкій гілці, на що в даний момент часу він опирається, цей птах? Ваша версія. Поділіться в коментарях.
Як ви вважаєте? Юрій пише на свої крила. Варіант, але ж зараз крила закриті, він просто сидить на гілці. Виходить, що не зовсім крила. Так, Русланка пише, точка опори на зовнішнє. А що, Русланка, що зовнішнє? Тобто от сидить птах на тонкій гілці, на що опирається птах? На свою рівновагу. Так, в тому числі, ну, тобто дійсно, щоб сидіти, треба ще втримати рівновагу в повітрі фактично. Ноги і гілка. Сидить на ветке, опора мышцы. На гілочці. От. На свою здатність злетіти, коли гілка зламається. Ну, зараз гілка вже не ламається, да? Тобто ми говоримо про є факт. І от тут відповідь проста, банальна і проста. Птах опирається на гілку. Він сидить на гілці, в нього є вага, да, на всіх нас діє сила тяжіння, птах опирається на гілку. В даний конкретний момент часу він опирається на гілку. Він, наприклад, відпочиває. Він літав, довго літав, або звідкись прилетів, і він відпочиває. Просто оперся на гілку відпочити. Так само, як ми можемо йти, втомитися і присісти на стілець або на диван відпочити. Ми опираємося на щось, що нас тримає. Тобто ми фактично в це, що відбувається в цей момент часу? Давайте розберемо, от спробуємо помислити про це. Коли ми опираємося на щось, відпочиваємо. От ви оперлись на стіну, на стілець сіли, на диван, на підлогу. Ви опираєтесь на тверде. Що відбувається в цей момент з точки зору фізики? Ви передаєте частину своєї маси, ваги на цей предмет. І замість того, щоб отримувати цю масу своїми м'язами, тобто витрачати енергію, фактично напружуватися, ви передаєте це на щось тверде, що може підхопити цей об'єм, цю вагу. Фактично ви передаєте відповідальність себе тримати м'язи в тонусі, а отже тримати своє тіло на щось. Пташка передала відповідальність тримати себе в повітрі чи там ще на чомусь на гілку. І зараз гілка фактично тримає пташку в цей момент часу. Так само, як стілець, диван або стіна тримає вас, якщо ви на неї опираєтесь. Ви втомились, присіли, ви економите енергію, тобто ви не витрачаєте сили на м'язи, на те, щоб вони працювали, тримали вашу рівновагу. Ви відпочиваєте. І в цей час, відпочиваючи, накопичуєте свої сили, а щось вас підтримує. Тобто є елемент підтримки.
Ви довірились стільцю, вже якби стілець був без однієї ніжки, ви <laughs> навряд чи на нього сіли, так? Ви розумієте, що якщо ви сядете на стілець без ніжки, він впаде. Ви не можете довіритись даному стільцю. Якщо він, бачите, в порядку, там порухали рукою, можна сісти твердий, да? Тобто твердо можна сісти. Сіли, розслабились і відпочиваєте. От я зараз знаходжусь на стільці, я сиджу, і стілець мене підтримує. В цьому плані я йому довіряю. Я довіряю йому. Ви всі проживали і бачили, як мінімум бачили або проживали на собі досвід, коли ви хотіли сісти, і вас хтось ззаду <laughs> відтягнув стілець. <clears throat> І ви <laughs> зі всього розгону впали на підлогу. В кращому випадку всі гарно посміялися, в гіршому випадку ви могли вдаритись, там, можливо, навіть була би якась травма і так далі. Тобто, що відбувається? Ви довіряєте чомусь, на що ви можете опертись, від чого ви можете отримати підтримку. І це вам економить ресурси. Це вам в чомусь допомагає. І от коли птах політав і сів на гілку, він опирається на неї, на гілку. В даний момент часу він опирається на гілку. Друге питання. Що буде, якщо гілка зламається? Що буде з птахом? Ну, гілка, зрозуміло, немає її, зламалась, впала. Що буде з птахом, якщо гілка зламається? Що буде? Що він зробить? Або навіть не так, що він зробить. Зробити він може багато чого. Що з ним відбудеться? Ваша версія в коментарях. Як вважаєте? Юрій раніше був написав, на свою здатність летіти, коли гілка зламається. Ну, це так, птах опирається на це з точки зору ризиків. Стілець теж може зламатись, так, власне. Птах злетить. Тобто він довіряє гілці, але розраховує на себе. От вдумайтесь, птах довіряє гілці і розраховує на себе. Тобто, на що на себе? На свої навички. Задовольнити базові потреби, якщо буде необхідність. Зараз необхідності немає, він відпочиває. Якщо вона ламається, подув вітер, гілка зламалась. Птах розправив крила, підхопив себе, тобто своє тіло, і полетів. В нього є вміння літати. Якщо б ми з вами сіли на гілку, де є ризик зламатися, ми літати не вміємо. Ми не можемо так птах, да, ми тільки полетимо донизу. Тобто ми в цьому плані будемо безвідповідальні до себе, тому що ми нанесемо собі травми. Ми робимо те, на що ми не можемо опертись. Тобто ми опираємося в цей момент на тверде, на пусте, вибачте. Тверде дає результат, пусте результату не дає. Якщо ви набираєте номер телефону і одна цифра буде невірна, тобто кожна набрана цифра вірна, це тверде.
Невірна цифра – це пусте. <clears throat> Як одиничка і 0. 1 помножити на 0 буде 0. І скільки би ви не ставили цифр і множили би на 0, це все буде 0. Є навіть така фраза, да, в народі – помножити на 0. Недаремно так кажуть. Тобто, коли ви зробили все вірно і щось одне десь допустили помилки, ви втрачаєте весь результат. Чи знали ви, що так станеться? Ну, колись знали, колись ні. Не завжди так буває, так? Взагалі, до чого думка, до чого я веду? До того, що коли ми можемо забезпечити свої потреби, коли ми вміємо це робити, ми можемо довіритись комусь, чомусь, розраховувати на когось і завжди пам'ятати, що я здатен або здатна розрахувати на себе. Підтримує мене людина чи не підтримує, немає гарантій. Гарантій немає. Я можу вплинути на когось, щоб мене там обов'язково 100% там гарантовано підтримав? Не можу. Я не можу впливати на інших людей. Це їхня, вони окремі автономні люди, істоти, які приймають рішення, вирішують, як їм що робити, що не робити, про що думати, про що не думати і так далі. Це їхня точка впливу. Я не можу впливати на інших, зате я можу впливати на себе. І тоді, коли я, сідаючи на гілку, будучи людиною, розумію, що не може зламатись і нічого для цього ніяких дій не приймаю, я проявляю безвідповідальність. Тобто я не розраховую на себе на випадок ризику, я проявляю сліпу довіру по відношенню до гілки, тому що я її не перевірив, я не впевнився, що стілець міцний. Я не подивився, що там замість чотирьох три ніжки стоїть. Я сів і впав. Тобто я проявив сліпу довіру, безвідповідальність фактично. Тому суть даного прикладу полягає в тому, що птах довіряє гілці і розраховує на себе. Оцей розрахунок на себе – це є внутрішня точка опори. Довіра до гілки – це зовнішня точка опори. Зовнішня точка опори може зникати без нашої волі. Ось в чому ризик. І якщо ми по житті йдемо і розраховуємо на щось зовнішнє, на людей, на обставини, на державу, на місто, там, на якісь різного плану підтримки, на роботодавця свого, на своїх друзів, родичів і так далі, ми на них розраховуємо. Лише на них. Тобто ми знаходимося фактично, так, знаєте, в перекосі. І не розраховуємо на себе, тобто, який план Б? От не спрацює, я на себе можу потім покластися, я здатен буду задовольнити свої потреби, вирішити задачі, проблеми і так далі. Якщо цієї здатності, вміння немає, навичок, є сліпа довіра, тобто є прояв безвідповідальності. Тобто немає внутрішньої точки опори. І тому немає нічого поганого опиратися назовні. Питання, чи у вас є при цьому ще внутрішня опора? Чи ви знаходитеся в крайності і лише от ваш фокус уваги туди, назовні направлений?
Давайте детальніше розберемо оці співвідношення і як, щоб кожен з вас міг помітити, а як зараз у вас. Як зараз влаштована ситуація у вас? На що опираєтесь кожен з вас в своєму житті? Чи є у вас підтримка зовнішня? Наскільки ви їй довіряєте? Це свідома довіра чи це сліпа довіра? Це у вас є внутрішня точка опори, тобто ви здатні розраховувати на себе, якби зовнішня точка опори зникла? Чи ні? Це питання, на яке вам потрібно відповіді дати самим для себе. За вас їх ніхто не дасть.